Ми в ефірі вже? Борисовна, ми в ефірі.
Ось тут, власне, в Одесі зараз зберігається Катерина, вона в горизонтальному положенні.
Вибухова хвиля зайшла і підняла дах, і він впав.
Імунітет, знаєте, вже вироботався, що ми вже навіть не чуємо вибухи.
Если я буду бояться бежать, то я вокруг людей создаю им тоже уже какой-то страх.
Знімайте мене, я самий гарний охранник на привозі.
Після цього лящика, знаєте, будуть губки такі хорошенькі, як у мене. <laughs>
Як змінилася Одеса за роки повномасштабної війни? Ми навідались у тутешні символічні місця. Завжди гамірний Привоз, пошкоджений від обстрілів художній музей та вечірню Дерибасівську, щоб зрозуміти, що насправді ховається за звичними посмішками та жартами тих, хто живе в травмованому регулярними вибухами та жертвами курортному місті. Боже, як цікаво! Ось тут, власне, в Одесі зараз зберігається Катерина, вона в горизонтальному положенні. Тут можна почіпати її за очки, поколупатись в очах. Тут її голова, ніс, а от там ззаді можна заглянути під спідницю. Для мене особисто найбільшою ключовою зміною в Одесі за роки повномасштабної війни це став демонтаж пам'ятника російській імператриці Катерині II. Саме ім'я часто використовує російська пропаганда, коли доводить, що Одеса – це русский город, мовляв, саме вона його заснувала. Насправді місцеві історики стверджують, що вона лише започаткувала будівництво військової гавані і купецької пристані. Але тут вже було поселення, це було османське містечко Хаджибей. До речі, зараз, як бачите, тут такий вже на цьому місці символічний меморіал загиблим одеситам під час російсько-української війни, починаючи з 22-го року. Сама Катерина, тобто її рештки, зараз перебувають в Національному художньому музеї Одеси, який теж постраждав від ідеологічних спадкоємців самої Катерини, зокрема щодо поневолення чужих націй і територій.
Вона у нас на тимчасовому зберіганні, ми не планували її експонувати. І це фактично це не є частиною культурної спадщини, тому що це новоділ. Вона зроблена повністю на початку 2000-х років, встановлена 2007 року в Одесі. Ми відкрились десь за 6 тижнів після того, як в нас був прильот перед воротами, і музей працює в звичайному режимі з того часу. Ми розуміли, що людям потрібно якийсь приклад стійкості. Ми зняли повністю нашу експозицію практично на 100%. Були декілька експонатів дуже великих форматів, там 2 метри на 3 метри, ну, дуже великі, які фізично не можна було евакуювати, ну, навіть зняти зі стін. Але після прильоту вже реставратори до нас приїхали з Національного реставраційного центру, і вони їх скрутили на роли великі, і таким чином вже в нас нічого не залишилося в експозиції. Тепер це музей більше сучасного мистецтва. Проекти, які ми зараз показуємо, вони так чи інакше довкола війни. І це рефлексія художників, що є надзвичайно важливим для нашої країни. А зараз тривога чи що? А, о, зараз тривога. То ми спускаємось в грот.
А чого тривога? Там не написано? Ну, балістика. А.
Так, тут у нас грот, а тут у нас сховище. Стрес відчувається тільки інакше. Там дуже важко, коли там щойно в мене в телефоні сповіщення, що балістика на Одесу. Я от вже починаю нервувати, писати всім, дізнаватись, хто де знаходиться, намагатись дізнатися, куди прилетіло. І тут навіть спокійніше. Багато людей про це кажуть, що тут спокійніше, ніж за кордоном. Так. Я насправді живу зараз на дві країни, між Сполученими Штатами і Одесою. Я приїжджаю десь раз на 2 місяці сюди. В мене батьки живуть у Сполучених Штатах, тому це було, ну, таке рішення привезти дитину до них і вже далі вирішувати, як я буду далі продовжувати працювати, бути частиною громади.
Знімайте мене, я самий гарний охранник на привозі.
Як можна танцювати і веселитися, коли щодня гинуть українці? Саме ці питання із соцмереж нас привели на Привоз, де торгує рибою блогерка Світлана і збирає багато хейту за свою веселу вдачу і щоденні танці прямо на робочому місці.
Я люблю, знаєте, веселу музику. Чесно, от музика грає, душа радіє. Дивіться, є така пісня, написала не про Світулечку, дивіться. Світ. Я, звісно, не одеситка, але я вам зараз таку куплетик. Свєтка, Свєтка, справжня одеситка, пишні груди, апетитна литка, губки у Свєтки, як кокетка, а на привозі головна конфетка. Апа, гопа, ей, Світулька ваша, дивіться.
Як ви ставитесь до хейтерів, які дуже критикують вас, що у вас позитивний настрій?
Люди дійсно обозльоні, обозльоні з цим, що робиться в країні. Но ми, ну саме головне, що ми нічого з цим не можемо зробити. Якщо всі закриються в хату, щоб все остановилося, всі б зробили. Ви весела, ви танцюєте, боже, ну хорошо. У мене скільки ось цих подяк від воєнних хлопців. Дивіться, хлопці приходять, знімають шеврони свої і говорять, коли нас бомблять, коли ми думаємо, що ми вже хочемо позвонити рідним, сказати до свидання, ми дивимося вас, і ви нам надаєте натхнення. То я ще більше це хочу робити, тому що люди говорять спасибо. Та в будь-якому випадку ми нікому не угодимо, ніколи в житті. От дивіться, ваша Світуля, ось все. Или плаття таке, или шорти, да, чи ці губки зробила. Це ж изюминка наша. А ось мій животик. Ну що мені з ним робити? Дивіться, він у мене холосий. Ну він у мене дуже хороший, ви розумієте? Що мені з ним робити? Ну що мені не вдіти той купальник? У мене всі купальники відкриті. Я должна загорати, чи що? Не нравится, закрити глазки. А взагалі, дівчатки, ми всі богині.
Ручки догори, догори підняли, стрибаємо, хто вище?
У вас свічка світиться, це
Кожне утро я підпалюю свічку, читаю «Отче наш», чесно. Скільки я на базарі, стільки я її запалюю. Тому що коли на душі тяжело, мені теж буває дуже тяжело, але я стараюсь, знаєте, якось це. А якщо мені, допустим, тяжко, да, я приходжу додому, я щось роблю. Вікна мої замітаю, поняла, я себе туди кидаю. Но стараюсь не показувати. Ну, мені, просто, знаєте, красива картинка, ти улибаєшся. А от що робиться, буває тут, ніхто не знає. Дивіться, є горбуша, є кита. Яку ви хочете? 600-700 гривень за 100 грам. Я просто свою життя починала з такого нуля.
косметичні процедури.
Я стою на базарі, я стою з утра до ночі. Я не прийшла зробити ролики і пішла додому, я працюю. І неважливо, допустим, чи я торгувала там, я починала взагалі з заморозки, я починала з помідор, з огірків. І я горжусь свою тим, що я робила. І я не стижусь. От більше пишуть, ти селючка з села, да, я з села. І я довольна, що я з села, тому що я знаю ціну житті. Ми жили дуже бідно. І коли люди їли конфети шоколадні, то ми мастили хліб, макали в сахар і їли. Після цього лящика, знаєте, будуть губки такі хорошенькі, як у мене. <laughs> Нате, пожалуйста.
І ще розкажіть, брат, зараз як в нього справа?
Саша мій зараз в лікарні.
А що сталося?
Ранення.
Поранення.
Да.
А легке?
Ну, це вже четверте.
А ого, а він служить.
Ну, він у мене з першого дня, він в напрямку Запоріжжя, він у мене з першого дня війни пішов нас захищати. І з лікарні він одразу туди, він благодаря нашим захисникам, я завжди, знаєте, говорила і говорю, треба жити сьогодні, щастя, цю секунду, не дивитися, що було вчора, не буде, що буде завтра. Тому що наша життя взагалі, ми не розуміємо, ми прийшли на роботу, ми не розуміємо, що може бути в нас, ну, в будь-яку секунду, чесно.
Какую цену щучья икра?
450 100 грам, 250 грам 200 гривень.
Это вы раньше там стояли, это я у вас брала.
Да.
Подорожчала за 2 роки у вас ікра?
Ні, дивіться, от дивіться, зараз ми фасуємо. От дивіться, ікорочку зараз дофасується, перчатки, веси, все.
Бо це ж імпорт. Ні? Це...
Це дивіться, Америка, Канада, ікра йде.
Але дуже сильно піднявся ж долар, євро.
Дивіться, ні, ціна, що на Новий год була 600 гривень. Добрий день. Що на Новий год була? Ви знаєте, все добре? <laughs> Да, да.
Слава Богу, дай Бог вам здоров'я.
Спасибо.
Ну, а якщо брати 22-й рік, коли був долар там 25, здається, і зараз сильно
Я не... Ну, дивіться, 400, була ікра, та навіть я хочу вам сказати, була 500-600. Зараз 600-700, ви поняли? Якби розкажу, да, ну там, ну от вона за всі ці года піднялась на 100 гривень, це недорого. Ну як ви хочете, щоб яка була ціна ікри? Ну от хороша ікра, ну це недорого взагалі.
До Светули придете, это вообще позитив какой. К ней приходишь, сразу улыбаешься. Честно, у меня нет настроения, я приду к ней.
А до тебе приходиш, хочеться плакати. До тебе приходиш, хочеться плакати. Ти віж недовольна стоїш. Надула ти губи свої, хоч як у мене, щоб бути красиві. Ну.
змінилася Одеса і одесити за ці 2 роки?
Конечно. Все люди живут в страхе, боятся, не знают, что будет завтра, и как оно вообще будет, и как, ну, страшно, конечно.
Ну от коли тривога, да, люди багато хто там виходить. А я вам хочу сказати, я нікуди не йду. Ви знаєте, от я завжди казала, от знаєте, от як воно має бути, так воно буде, чесно. Да, воно страшно, воно жутко, але я нікуди не виходжу. От нікуди. Дивіться, я вам розкажу таку ситуацію, коли почалась війна, приїхали сюди люди з Бахмута. І був случай на посілку Котовського. Люди втекли з того ужасу, приїхали сюди. До них приїхали гості, вони пішли провожати, і був вибух, і вони загинули. Пойміть, я вже завжди казала, от
Это да.
що, да, я ж заїкаюсь з тобою, ти прийшла.
Суждено. Если суждено, ты его не обойдешь и не объедешь.
Да, ні, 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 ні.
Знаете, как говорят?
Ну ви не виїжджали з початку війни? Чи виїжджали?
Нет.
Ні разу.
Мы выехали в Кишинев буквально на 10 дней и вернулись обратно.
А чому вернулись? Тут ще було дуже так.
А что делать? Ну, я не знаю. Вот моя Одесса — это все. Вот я тут родилась, и я никуда не собираюсь уезжать.
Поняла?
Ну, а
Костя! Наташ, позви його Костю. Зайчик, іди познайомся, давай, моя лапотуська.
Добрий день.
Розкажи, як я тебе терплю, зайчик мій. Розкажи. Мені год за три з ним треба. <laughs> Да? Тобі за мною як весело?
Весело.
Ну, хочу сказати, що характер такий у мене. Ну, що касається роботи, я строга по роботі, чесно. Костіку зі мною робити це год за два чи за три треба, да, зайчик? Не шість, зайка вже
свариться сильно. Дуже сильно свариться.
Ну, вона по ділу свариться, вона так даром не.
по роботі.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана.
Це я балдію, це я від вас балдію. Ви ж до мене прийшли, так? Да? Красотулі. Що ви даром там стоїте? Та ну слава Богу. Давайте перевертайте камеру, йдіть сюди, у мене фотозона тут.
Ну, кому что нравится. Допустим, молодежь склоняется к ветер. А более так, как ну, даже я уже склоняюсь к брынзе. Я выросла в селе.
Коли ви на привозі і чуєте вибухи, ви...
Мы стоим и торгуем. Мы стоим и улыбаемся. Понимаете, вот если я поняла, что если я буду бояться бежать, то я вокруг людей создаю им тоже уже какой-то страх. Если я чувствую себя хорошо, ну, понятное дело, застанет так застанет. Что уже делать? Мы уже такие. Будет, да и будет. Ну, что робить? Конечно, я боялась это. Сейчас все это человек привыкает ко всему. Как и к хорошему, как и к плохому, как и всему привыкает, потому что, ну, жить надо. Далеко не убежишь, туда-сюда. Вы верите, что я была за границей в Чехии, и в день войны я вернулась. Люди убегали, а я вернулась. Ну, у меня виза заканчивалась 24-го. В 6 часов утра мы сели в автобус, в 4 уже началась война. Ну, и мне сын позвонил: мама, у нас война, не возвращайся. А я приехала. И все. Если кто-то говорит, что там, вот, в Одессе нет войны, все у нас есть. Но надо быть на позитиве, потому что иначе мы мы простые люди, мы ничего не изменим.
Дальше надо попробовать
Поэтому нам надо улыбаться. Я даю одну красную, одну белую и одну полусладкую.
Не-не,
Нет, только сухое.
Сухое победила.
Хороше вино?
Гуд.
Змінилась торгівля з війною.
Хто раніше купляв, так і купляють. Туристів ми не бачимо. Ну, люди, які от, переїжджають в таких, де бойові дії, є, присутствують. Но вони теж так, знаєте, купляють, да, переселенці. Но купляють мало совсем.
Мальчики, а что вы хотели? Что вы не спрашивали? Ну, идите вы. С салом надо чи чисте мясо?
Ну, нам до вечора треба прожити.
Ну, ми такий народ не боїмося. Що має бути, то й буде.
Не лякають такі новини, що, Боже...
Нас вже нічого не лякає. І мені кажеться, що вже хуже не може бути, чим є в даній ситуації. Чого боятися? Нема що боятися вже, відбоялися.
За кордон. Ну а що нам там робити? Ну рідний край, рідна хата. І діти не хочуть, я в них питала, не хочуть. Я їх вивозила, вони виїжджали мене на 2 місяці. Ну вони дзвонили, ми хочемо додому.
А где-то черешенки красавцы. Вон какие у нас. А когда показывают? Я ж хочу поглядеть. YouTube надо записать. Запиши, у тебя ручка есть?
А де це цей репортаж буде, щоб я подивилася?
На громадському.
А?
На громадському.
Це коли він буде?
За тиждень, за два.
Це я звізда буду?
Ви вже звізда.
Солодкий продукт, новий продукт в Україні. Солодка шаурма. Ми вже місяць як відкрилися.
Ви не боялися відкриватися?
Стояла така черга.
Все-таки туристів зараз мало, чи не ризиковано?
Знаєте, в мене була ця концепція, я цю ідею винашувала десь 2 роки. І я хотіла зробити якусь радість для дітей. І я це зробила. Тут реально стояли черги з дітьми.
Діти до вас ходять.
Вони коли побачили це в Тіктоці, вони такі: "Вау, солодка шаурма, треба піти, треба піти".
А це зараз мало людей на Дерибасівській?
Да, це мало.
То вже розійшлись по домам пізно вийшли.
Це мало в мене, я ж кажу, от просто дивитися по моїй роботі. В мене на ті виходні і по касі більше було, і досі по цей час черга стояла ще. А цей раз це взагалі вже все. Справа не тільки в обстрілах, більше справа в наших ТЦК, яких ловлять просто отут. А справа в тому, що навіть місцеві, вони нікуди не виходять. На тому тижні отак спіймали прямо на Дерибасівській. Бажання було це робити не заради грошей. Тому я думаю, саме через це я ще емоційно не поплила.